Привіт, друзі! Трішки відкриємо, подивимося, як полуниця перебула ці морози, так і вона була накрита. Потрібно буде сьогодні ще підживити її, полити і обробити що там від інсектицидом, від шкідників.
Да, від шкідників і від хвороб там.
Так, що ти тут, маленька? Присадили її агроволокном, закрили. Морози все ж таки дали, буранчики поглянь, потрібно пройтися. Цвіте. Це чорнявиця нормально чи це померзла?
Ні, це ненормально.
Що, серйозно?
Да. Це ненормально. Отут нормально. Здається. Отут нормально, є одна.
Що ти хочеш сказати, що померзла? Ну я бачив, що є зеленкуваті, а є ось такі листя.
Скільки є?
Присікло морозом. Бачите, що пошкварило його трішки. Поглянь, як у міжряді піднялася.
Да, попідносилось.
І тут все було викручено, все рівно вона знайшлась. Добре взяла по шапці. Погляньте. Тут прижарило, пришкварило її морозиком. Я бачу, там та більше цвіте, ця щось не дуже так. Заодно так відкриємо. Ось. Оце так нормально.
Да, оце нормально.
Цей ще не відкрився.
Отут нормально, да.
Ось прижарило.
Тут трішки є чорненьке.
Чорне.
Да.
Помняло, непогано помняло її. Ця більше тут цвіту має. Але серединка також вся чорна. А тут ні.
Отут гарно. Отут.
Тут чорняве на цьому кущикові, а на цьому норм.
А тут гарне. Да.
От таке повинно бути. Значить, все ж таки тут померзло. Ну, ще небагато так, що повистрілювало цього цвіту. В основі, бачите, що він закладений ось тут. Я думаю, цілів.
Так, ще буде нове, да. Да, я думаю, що так.
Цей нам трішки дамо сонця, бо це дуже багато часу вона стояла під накриттям. Зараз повідкриваю. Сюди в міжряддя. Буранчики проростають так непогано. Відчувати не будемо, так і буде, Люба, да?
Ні, так я прорву його.
Не, міжряддя.
Міжраддя, так треба буде прополоти.
Мотокосою якусь зробити таку штучку, щоб плівку цю не закидало їх.
Ну, Воно соломою зразу також гарно, а потім все одно воно проростає це все. То навіть, да, і навіть складніше під соломою його обробити, ніж...
Потрібно збивати. Жовта, бач, не вистачає світла.
Так, так.
Все ж таки потрібно відкривати. Зараз полиємо трішки під корінь. Що там, карбамід, да?
Да, карбамід.
Дамо її водички з мукички. Не здує. Тут є ще морозів передають. Заблудився.
Там візьми з тої сторони.
Все.
Плитку.
Ну, якось так. Поки що є, завязі цвіту є. Десь чорне, десь таке нормальне.
Да, оце гарно все.
Десь пошкварило його. Зараз ми тобі підтягнемо. Тут погано цвіту де насипало.
Так, буде, вона.
Ну, який тягне.
Це вже двохрічна, вона має бути трішки, ну, більше плодів має бути.
Ось. Зараз розбавимо карбамід. Скільки будемо? Дві таких ситочки сюди.
Да, вистачить.
Сюди водичка повинна бути, ну така, не холодна, тому що карбамід понижує температуру води. В принципі, по нормах те, що дивилися, то йде що 40 грам на відро до 40 грам під корінь полив.
Да, десь до 40 грам, да. Так, під корінь.
Але як визначити, наскільки то відро потрібно поляти, то самі розумієте. Ну, плантація не маленька, я не думаю, що ми сильно його так аж підпалимо, да?
Ні, я думаю, цього вистачить, да.
Нормально? Двох думали, а потім вийшло, як вийшло. Так, ну притримай, бо я одною рукою так не все. Так ось зіжми його. Трошки. По-хазяйськи. Ось дві таких. О! Десь. Глянь, як вони цвітуть. Пускається все в рух, пережило морози. Аж радіє.
Да, коли оце морози були, вони такі всі стали коричневі, такі негарні. Я вже дивлюся, що з ними таке, я не а потім
Думки до хати не було заносити?
було накрити.
Було.
Я хотіла всіх накрити, але ну...
Зараз переключимо туди на той полив. Так, а де цей поливчик? Власне, цими бистросйомчиками не потрібно якісь ліпаки ліпити. Це пішло у нас вже на полуницю туди полив. Зараз Тут вести його нормально, бо передав куті. Холодненьке стало, таке одразу температуру. Тут є такий отвір, я тими роками зробив сюди, підживляв, так під кутом його. І цей патик, розкручуючи, вставляється сюди. Можна якийсь кран навіть отак сюди в кран покласти і обмотати. Але він за рахунок цього, що тут, верніше, тиск створюється, я не знаю, чи акумулятор його, це акумуляторний оприскувач, чи він його туди вштовхне. В принципі, повинно працювати. А коли під кутом, воно його якби підхвачує. Ну, такі є принципи, вакуумні сівалки на вихлопну ставлять, затягує, воно, ну, таке елементарно просто. Я думаю, що тут навіть без оприскувача якусь відкриту ємність, якщо поставити під кутом, шланочку сюди провести, то воно повинно затягувати. І зверху для герметичності ізолентою оцю всю річ зробити. Відкриваю оці крани, які тут на капельку вже, і можна вмикати сам. Розмішати, можливо, повністю. О. І нажимається ця ручка. І все, воно потрішки туди закачує. Вже нижні понабиралися ці капельки, вон закритий кран нижній. Слабкуватий трішки цей насос на такий вже об'єм, потрібно би потужніший, тому що довжина одного ряду цього повноцінного 47 метрів, 48. Потрібно потужніший насос такий, щоб швидше качав. Ну, цей справляється, але не сильно. Ну і нормально все, воно зараз оцей карбамід вже помаленьку йде. Воно зараз буде розчинятися з цією водою. Можливо, зараз ще одну розведемо, щоб було дві хоча б. Тому що тих пів кілограма десь приблизно на цю плантацію. Потрібно трішки більше. Зараз ще одну розведемо. Так, напишіть, хто в цих розрахунках трішки так більше володіє інформацією, тому що не знаю, як є. Ну, я думаю, що шкоди такої не нанесе від такої кількості. І все, воно сюди його бризкує, тут розмішується з цим і вже бачите, що наповнюються капельки, зараз проляє добре, хоча б зо тонну сюди, маловато, мабуть, такі 2 тони сюди зцідимо, да?
Так.
2 тони добре пролити, вона зараз цвіте, їй потрібна волога, цей карбамід трішки дасть азоту, підживи її такий, після цих стресів, холодів, я думаю, це непогано так воно його простимулює рост, відновиться листова система, десь пуститься. Ну, вже той цвіт, який почорнів, то вже що буде, то буде. Але буде трішки пізніше, але буде. Погляньте, навіть це ще цього року Також зацвіла. Торішня висадка осіння. Потрібно буде пройтися так ці буранчики, щоб повиполювати. Вологи є. Небагато, але є. Добре, ця плівка, тому що садили і на відкрите в рядки, і під плівку. Не сподобалось, то того року я переорав, все воно оце таке, знаєте, як на землі. Це більш трішки культурніше. Але ця плівка, ну така вона. 3 роки, оце її другий рік. Ну, а третій рік тут швидше за все, що буде така ситуація вже не дуже гарна. Але полуниця буде в горбах, ну побачимо скільки, чи ще рік залишиться, чи ще два залишиться, побачимо, як буде вона віддавати плоди.
І тут десь уже 5, десь 4-5 ягідок має бути.
Букет буде. По скільки грам?
<laughs> Побачимо.
Пішло, аж тягнуло. І все, таким чином можна поливати. Ну навіть затягне, якщо буде якась бадя стояти тут, повинно затягнути. Основне, щоб ставити його під кутом за направленням води. І воно так буде його втягувати. Я забув, як називається цей принцип, але він працює непогано доволі. Першу вже втягнуло. Зараз ще одну пішли. Водичка прогріта, тепла, стояла 2 дні. У бочці набрана ще. Вона під плівкою навіть капельці, коли ще сюди дотікає, вона тут прогрівається спокійно. Тепленько, щоб не було також шоку. Досить морози по шапці дали, то ще й холодною водою під корінь. Не дуже сильно добре буде. Не знаю, скільки, десь грам 300 в одну, 600 грам на 10 літрів. Це для такої площі, мені здається, маловато.
Ну, трішки потрібно їй дати.
Ще одну зробимо.
Можна.
3.
Да.
Ну, віддосталь, да?
Да, і більше не потрібно.
Ну, рахуй, 3, це 4.
Потім пізніше я його ще по листу можу пройти. Такими рідкими, да, добривами по листу.
Ще прийдемо сюди, да? І вмикаємо другу. Пішло діло. У мене, я дивлюся, ми так з ентузіазмом сюди цю плитку несли. Зараз потрібно її буде забирати.
Ні дня без роботи просто.
О. І третю. Десь приблизно кілограм 800 до 2 кілограм, да? Карбаміду.
Так.
Думаю, це якраз нормально. 2 кілограма на 4 це 500 грам, пів кіла на рядок, навіть менше, тому що ще цього половина, десь 400 грам на рядочок, то навіть якщо і розсипати так під корінь, це десь приблизно стільки і піде. Правильно?
Ну так.
Плюс-мінус. Побачимо. Ще, друзі, трішки бурани потрібно полякати. Цих кліщаків розмножується, зараз тепло пішло. Собака лише десь пробіжиться і зо пару кліщів обов'язково буде. Ось відкриваємо сезон буранів. Поки там пиляється, то виляється тих 2 тони води, то хоч трішечки поступово починати обкошувати, так як косити є, що поросятка згромаджувати, кидати, хай їдять буранчики. Все, правильно закрутив. Так, цей захист. Коли таким трикутником кошу ось таким, то захист трішки якби й заважає. А коли леска стоїть, то може дати по пальцях. Особливо, якщо якийсь камінчик попадеться. Тут камінчиків трішки є. Зайде сонечко, холодніше, вийде треба. Так, ну що, буркнеш?
Куда?
Вечоріє, десь 2 години назад тепло такий момент пішов і бджоли, що по черешнях зараз дуже інтенсивно, класно цвіте, що по полуниці тут також бачив, що прилітали. Ну, зачекали вже так під вечір, щоб вони у вулик смилися, ті вже зараз пройдемося, що тут фунгіцид і інсектицид. Свіжо скошена трава, такий аромат стоїть, не передати. Там був часник такий, ну не дикий, можливо, і дикий, то черканув лескою їх, одразу пиріжків захотілося з часником. Ну, зараз прийдемо, ще це обробимо. Стаю так, трішки є такий маленький вітерець, але стою, щоб його в бік якби зносило. Ну реально вони такі кущики аж розпрямились, мені здається, навіть такі якісь зеленкуваті ще стало, що ну, сонячне проміння, зрозуміло, що краще відбуваються процеси вегетації, сокорух.
День пройшов непогано, попідкошували так, трішки попрацювали, що вже і ноги підкошуються, що зараз попоритись, то вже відпочивати. Підживили, полили, обробили. Є цвіт, деякий, можливо, що все, але в основі той, що зараз полізе, вже буде нормальний. Морозів, в принципі, так вже не передають, пережили ці моменти. Ну, таким чином, дивився отих, що ми залишили 7 штук відкритими, то нормально, там ніяких питань немає, вона практично як і та. Навіть ця, що була накрита, листя примерзли чомусь, а та, що була відкрита, не примерзла. Оце швидше за все, що той сніг, коли падав, там, де відкрите, він просто на листя не попадав, а застелило агроволокно зверху десь сантиметр, 1,5 сантиметра снігом, і оце на дот воно контактувало з листям, і таке, знаєте, обмерзання таке виявилось. Ну, така моя думка. Але, в принципі, цвіт в основі, що зберігся, ніяких таких аж серйозних питань немає. Ну, попрацювали так непогано. Трішки на око миліше. Аромат свіжоскошеної трави таке класно. Ну, такі справи, друзі. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить. Ще на то подвір'я потрібно йти косити там.